Привіт вам всім, канал Життя нутріціолога. А, знову гуляємо з вами містом. І це, певно, єдиний час, коли я можу щось записати і виговоритись. А, бо дуже зараз багато роботи, і мені це подобається, звичайно. Підписуйтесь одразу на канал, тут багато корисного про здоров'я, про харчування, різні рецепти, та й взагалі про те, як живе нутріціолог не в інстаграмі чи в тіктоці, а в реальному житті. Так, які в мене новини? Перш за все, сьогодні новини взагалі у всіх галімі. Я просто не можу дійти до тями із новин з підриву Каховської ГЕС. Я навіть не можу слів підібрати. І слів таких немає, якими можна характеризувати тих сволочей, які це робили. Руками закладали. Це ж підірвати, це ж не, не легка якась справа взяти і підірвати. Це ж скільки потрібно а, вибух, вибухівки було туди завантажити в ту Каховську ГЕС. Це ж роти їм накази робили. Казали, давайте робіть. Вони своїх же, своїх, ем, кого е, окупанти окупували в Новій Каховці, своїх же ж затопили. Вони якісь просто нелюди. Їм немає місця навіть в пеклі. Це просто якісь істоти і створіння. Навіть не істоти. Тому що їх навіть тваринами чи тварями назвати не можна, тому що тварини і то мають серця і якісь інстинкти. Ці вонючки кончені, обригані, щоб ви горіли в пеклі всі. Блін, я так не хочу злитися, мені так погано, коли я в себе... Ну, я розстраююсь, звичайно, не можна не злитися, але я так намагаюся не впускати в себе цю ненависть і лють, тому що вона, ну, я не можу працювати. Це сказується на моїй вагітності, я хвилююся із-за цього, але я не знаю, як можна бути осторонь, коли така жопа. Просто от, я не знаю, чого це так сталося, чому це так, знаєте, зараз люди можуть почати звинувачувати там Бога, чому Бог це допустив, чому те. Багато питань, чому. Єдине, що хочеться, щоб це швидше закінчилось просто. Це якісь тварі вонючі є, вонючки просто, смердячі. Ненавиджу їх просто всіх до одного. Уроди.
Просто капець. Цілий день не можу нічого робити, я не можу ні відоси записати. Я, ну, якось так мене це пройняло все. Так, все. А потім мені кажуть, чого ви постійно чіпаєте своє волосся? Того, бо воно росте, лізе мені в очі, де й чіпаю, щоб було зручніше. А чого не зв'яжу, бо подобаюсь собі з розпущеним волоссям. А так, що дізналася я сьогодні із то, що нового. Взагалі хотіла поговорити про фізичне навантаження. Я дуже зараз така трошки теж е, е, розстроєна на тему того, що мало почала займатися спортом. Точніше, я повністю перестала займатися спортом. Раніше я ходила пішки по Чернівцям, е, мені було дуже е, класно тут на горбочок іти. Е, прям така кардіо, таке кардіонавантаження шикарне, потім мій тверк, то сьо. Зараз я своїм е, пузіком і затишкою не можу ходити пішки, точніше можу, але по рівній дорозі. Наверх я не можу піднятися. У мене попередню вагітність була загроза, зараз мені не можна прям такі дуже сильні фізичні навантаження. І із-за того, що я постійно працюю, я, я почала помічати, що в мене болить дупа вже, ви розумієте, від того, що я постійно сижу. Чоловік мені, вибачте, все-таки одягну окуляри, чоловік мені подарував нове крісло, щоб мені було зручно сидіти. Але я зрозуміла, що мені сидіти вже, я не можу стільки сидіти, мені потрібно десь в якомусь русі бути, кудись ходити, бігати, але дійсно багато роботи. Я довго роблю меню людям, у мене такі люди, скажімо так, ем, не можна взяти шаблон, контрол-В, контрол-С, вставити людині меню на їж отак от, як всі їдять, тому що кожен із своїми особливостями організму, своїми захворюваннями, тому я прям в ці меню свою душу вкладаю, і це так багато часу займає, і я, звичайно, сижу. І це вчора ем, новий у нас там блок по навчанню у Коляди, і нагадала собі, точніше, я це і так знала, але нагадала собі, що сидіння і лежання в день, це просто над некорисно для здоров'я, і навіть для здоров'я з точки зору здоров'я дуже навіть небезпечно. Це здоров'я не додає, а тільки забирає. Тому потрібно більше рухатись, давати собі більше фізичних навантажень, сидячи. І я здебільшого зараз помічаю, що багато е, таких е, е, нутриціологів, яким я довіряю, які прям якими я захоплююсь, нутриціологів, такі, до яких я прислуховуюсь, працюють стоячи. Прямо от, нещодавно дивилася лекцію Олени Бахтіної, вона розповідає, каже, я працюю стоячи, ось просто стала, каже, ну, п'є воду, присідаю, так от вона щось розповідає, взяла, поприсідала, поприсідала, я теж ось посиділа трошки і піду. І Почала робити вже тренування, теж робити такі різні вправи, тому що сидіти це просто жахливо. Плюс е, до всього ця вага набирається, як скажена просто у якоїсь кобили. Кобили, я не можу так на себе казати, бо я себе дуже люблю, ну просто набираю дуже швидко вагу. А, донечка моя хоче, певно, щоб мама була така прилічна жінка. Ось, а, сказати, що я їм, зараз би хейтери підключились. Я раніше казала, що більш всього хейтерів в а, Фейсбуці, то з'явилися вони зараз в Тіктоці. Такі одноразові сторінки створюють, де нуль підписників, нуль під, ну, спеціально, певно, під мене, щоб засрати. Може, ще когось вони засирають. Ну, прям такі не треба було вагітняти. Думай перед тим, як вагітняти. Зуби в тебе щербаті, губи ти намалювала попід нос. Ну, коротше, всякі такі штуки. Люди, у яких немає свого життя. <laughs> Я пройшлась, вже все, жопа знову бачить лавочку, вже все, присіла. Ну, трошки посижу. Трошки посижу і далі піду. Так, і, коротше, з'явились хейтери, і зараз би хейтери мені там щось, певно, написали, але на них я не акцентую увагу, я акцентую увагу на вас, на моїх любих підписниках, тому що ви мені пишете такі приємні коментарі. Я іноді сижу і думаю, яке це велике щастя, оцей інтернет. Колись мені одна е, там дівчина пише: ой, як ми раніше жили без тих бадів, без тих омег і без всього. А як ми раніше жили без інтернету і смартфонів? А як ми раніше жили без інформації? Та хірово ми жили, ми жили хірово. І мені більш всього подобаються ці люди, які розповідають: ой, ми виросли на салі. Так, сало, яке було вирощено на натуральних кормах, на природі, де постійно працювали е, в, в полі, поїв, от я пам'ятаю, мій дідусь, з'їв шкварків, картоплі, салату свіжого або якоїсь квашні, взяв е, е, цю косу і пішов фігачить косити. І так кожен день. Як не косити, то орати, як не орати, то садити, як не садити, то де ще вони їздили. Це постійне фізичне навантаження. Зараз люди так не живуть. Зараз немає можливості держати в місті корову, садити той самий город. Ну, тобто, або ти садиш город, ти не заробля... і годуєш худобу, і ти не працюєш, не заробляєш кошти, або ти працюєш, заробляєш кошти і обираєш собі різні саплементи або різні продукти корисні. Якщо вже наука вже настільки у нас Вивчила багато інформації, і якщо є дослідження, які показують, що той чи інший продукт так впливає, той чи інший е, тип е, приготування так впливає. І мені ще більш всього подобається, що це люди, які отак говорять: ой, раніше жили, і все було добре. Це люди, які критично не мислять і не розуміють, а як жили? От моя бабуся е, хворіла діабетом, друга моя бабуся десять років пролежала перед тим, як померти, в майже без, без ем, розуму, ходячи під себе. В роду в мене є у моїх родичів діабет, у когось інші захворювання нервової системи, у когось алергічні реакції. Тож просто цього всього може і не бути, якщо вести правильний спосіб життя, правильно харчуватися. І всі ці захворювання ми приймаємо, типу, як генетично, це генетично, ну що я зроблю, такі в мене гени. Ні, вже доведено теж тими самими науковцями, що генетика не настільки впливає, як спосіб життя і харчування, яке ми їмо. Сидіти на дивані, їсти е, транжири якісь, е, не їсти овочів, е, їсти велику кількість цукру, вуглеводів, е, дивитися серіали, чухати собі потилицю, обсирати всіх в соцмережах, що хтось щось робить, і хворіти якимсь діабетом, <laughs> це означає, що ця людина сама своїми ручками це зробила. Кожен вид навіть артриту має свої, свій характер. І раніше ми не мали цих знань, і нікого звинувачувати тут не можна. Раніше цих просто не було знань. А зараз, коли є знання, є люди, які розуміють і роблять, а є люди, яким легше всіх обісрати, сказати, та ладно, ми всі на салі вирощені, що ти тут чешеш. У кожного є свій вибір. Взагалі, я хочу, от в мене еталон – це Дженніфер Лопес. Я дивлюсь на цю жінку, якій п'ятдесят чотири роки, як вона виглядає, вона виглядає краще, певно, чим я в тридцять вісім. Скільки вона займається спортом. І от теж в неї стільки грошей, звісно, можна так виглядати. Ні, це не гроші її зробили такою, це вона себе зробила. Вона займається спортом щодня. Її раціон харчування, я колись читала статтю її ем, кухаря, і взагалі в мене моєї подруги, яка живе в Голлівуді, е, знайома, в неї була, ну, працювала в неї кухарем. І вона розповідала мені про Джей Ло. Мені було, ну, це так звучить, типу, подруга подрузі подрузі, але все рівно було цікаво послухати. Я багато читала про її раціон харчування, скільком продуктам вона сказала ні. Звичайно, дещо колись вона там може вживати, але здебільшого це дуже-дуже велика, кропітка праця над собою, над своїм тілом. Тому я такими людьми е, Якби надихаюся і е, хочу теж бути як Джей Ло. Звичайно, я не маю на увазі збирати там стадіони і співати. Я хочу виглядати гарною, бути молодою, е, стрункою. Я досить таки пізно дітей своїх, е, о, сина народила в тридцять чотири, доньку народжу в тридцять сім. Тобто їм буде по десять років, мені буде вже під п'ятдесят. І мені хочеться бути молодою, здоровою, дійсно. Звичайно, можна зараз розповідати про судьбу, у кожного своя судьба, як Бог сказав, так і буде. Якщо мені сказано вмерти, там, не знаю, сьогодні, завтра, то я вмру, і навіть якщо я буду вести здоровий спосіб життя чи ні. В цьому от в мене теж є, це мене ніхто не питає, я сама відповідаю, бо це мій сеанс психотерапії. На це в мене теж є своя думка, що дійсно є доля, але кожна людина, вона цю долю змінює сама своїми діями або бездіями. Розумієте? Тому що є ж у нас і матеріальний світ, а є у нас і духовний світ. І наше мислення, то, в що ми віримо, то і відбувається, але наші дії також на це дуже сильно впливають. Тому що можна сказати, та мені судьба вмерти, якщо вмру, якщо мені судьба, то я помру. І піти спригнути з якогось там, не знаю, даху кудись і, типу, чекати судьбу. Ну, коротше, це трошки, для мене це трошки такі розмови ні о чому. Ні, ну о чому, в принципі, бо це моє, моя робота. Так ось, до фізичних навантажень. Фізичні навантаження, якщо ми займаємось спортом, вони нам не зовсім допомагають, звичайно, схуднути. Точніше, не так, зараз не хочу бути некоректною. Давайте так, вісімдесят відсотків це харчування, двадцять відсотків це фізичні навантаження. Якщо ми будемо постійно переїдати і бігати на тій велодоріжці, поки там язик тут не буде лежати, це не дасть такого ефекту, як в підключенні разом із, із харчуванням. Можна худнути просто на харчуванні, але для здоров'я, навіть для жовчного міхура, для нашого кишківника, для будь-якого органу дуже корисне фізичне навантаження. Тому що рівень цукру падає, коли ми займаємося спортом, інсулін знижується, холестерин знижується, всі негативні показники, які при, е, йдуть вверх, вони знижуються, коли ми з вами займаємося спортом. Це дуже важливо рухатись. І причому я зараз маю на увазі не, не спортивні зали, знаєте, тому що раніше якось це така мода пішла, ну, у нас в Києві точно така мода була між колегами, що, типу, треба ходити до спортивної зали, як ти не ходиш до спортивної зали? А можна ходити не до спортивної зали, а можна ходити від дому до будівлі, де спортивна зала, просто пішки. А ми їдемо, я пам'ятаю себе, я їхала на автівці в спортзал, щоб там побігати, позайматися спортом, а могла би поставити автівку і просто пройтись би цих чотири кілометри, кілометри пішки. І це було би теж фізичне навантаження. Прибирання – це теж фізичне навантаження. Ігри з дітьми – це шикарні фізичні навантаження, особливо якщо з ними граєш всі в різні такі активні, там на батутах ми вчора були, <laughs> правда, я не скакала, бо я зараз не можу скакати. А от моя сестра навантажилась <laughs> непогано з моїм сином. Це все вважається фізичне навантаження. Саме головне не сидіти. До речі, про те, що саме головне не сидіти, потрібно встати та й піти вже. Трошки походити, трошки посиділа, бо я сьогодні вже робила тренування вдома із Танією Тіджим, включила її тренування, коли вона була вагітна. Тому що по харчуванню, ну, я вже не можу нічого змінити по харчуванню. Ну, я і так не їм цукор, я не їм булок, я не їм печива, я не їм жирів. Я їм тільки е, корисні білки, багато овочів, фруктів. Мається на увазі кожен прийом їжі, зелень, е, е, їм черешні, полуниці, їм, ну, фрукти їм, звичайно. Ніяких варенів, джемів, соусів, цього всього, це все повз мене проходить. Але все рівно я вагу набираю під час вагітності, плюс гормони так говорять, плюс в мене, е, я завжди була схильна до повноти. І це ще одна історія про генетику. Е, як я виглядала до вагітності, і, типу, у нас в сім'ї всі з зайвою вагою, і можна ж розказувати, типу, ой, у нас генетично всі з зайвою вагою, така судьба. Ніфіга. Це так нам зручно. А, ось. Мені зручно бути стрункою, тому я і, в принципі, поєднала все своє життя із цією професією нутриціології, дієтології. Мені дуже подобається, тому що я хотіла схуднути. А ще, знаєте, що вам скажу? Лавочка, піду присяду. <laughs> Саме головне не, не брехати, да? Ну, буває в мене таке, що і морозиво їм. Е, було... Ой, яка вона гаряча, не буду сидіти. На днях, прям ввечері наточилось морозиво, тисячу разів пожалкувала про це, тому що мені було дуже неприємно, неприємне відчуття в кишківнику від морозива. Ну, по-перше, це лактоза, казеїн, плюс цукор. Це просто, ну, надне корисно для нашого здоров'я. Але отримала насолоду емоційну, і це добре. Головне не їсти кожен день морозиво. Взагалі, якщо їсте вже, ну це тільки для тих, хто хоче худнути, хто хоче бути здоровим, гарним. Якщо їсте вже е, якесь морозиво або солодощі, то із доданого цукру, то не їжте їх щодня, ось хоча б через день. Фух.
Так, де це моя сестра? Ми зараз підемо, певно, пити каву. Були тільки що на ринку, не показувала, вже що знімала, бо якось, чесно кажучи, в мене натхнення от зараз приходить, я вам знімаю влог, і е, в мене піднімається настрій, тому що до цього я навіть не хотіла камеру доставати, показувати, по чому що придбала, е, тому що це все із-за Каховки. Я не знаю. Я навіть толком працювати не могла, хоча мені потрібно зараз іти робити меню. А, так, так, піду в меню. Так, скажу. Полуниця в Чернівцях ми придбали по сімдесят гривень. Черешню ми придбали чернівецьку, домашню таку велику. Ой, яку я у тьоті черешню їла нещодавно, прям з дерева. М-м-м. А, придбали по дев'яносто гривень. Потім масло солодковершкове домашнє, два таких кавелика ми придбали за сто тридцять гривень. Скільки там грамів, потрібно буде вдома дивитися. Потім, що це ми ще придбали? Ми придбали будзик, сир такий між бринзою і сиром кисломолочним, такий він солон-, солоненький, дуже смачний. Теж придбали сто вісімдесят, здається, гривень за кілограм. Огірки по сімдесят чи шістдесят, кріп петрушка по десять гривень пучок. Ну, таке, я, я дуже люблю ринки в Чернівцях, тут багато городини домашні. У нас в Києві, звісно, важковато таке знайти. У нас в Києві цивілізація, я люблю своє сільпо просто, я би в Києві, от крім сільпо нікуди, це найкращий супермаркет. Але, звичайно, такого, що можна придбати в Чернівцях, то немає. Так, все, влог закінчую, бо потрібно вже йти, е, робити меню. Бо телефон один, треба вже другий телефон купувати. Ось. Напишіть свої думки, дівчата. Там мене ви питали про те, які в мене відносини зі свекрухою. А, в мене немає свекрухи, і в попередніх відносинах в мене чоловік з свекрухою не спілкувався, тоді, тому я з нею не була знайома. А свекруха була в мене лише одна, коли я була молода, і у нас з нею не склались відносини. Я, ну, там свої обставини. І взагалі в мене такий характер, мені не важливо, ти свекруха, чи ти, е, чи ти е, рідна людина, чи ти е, людина, яка просто я зустріла ось тут на вулиці і більш ніколи не побачу. Для мене саме головне – це людські відносини і як відносяться до мене, як я відношусь, і, і чи є оця емпатія, а, а оце типу я твоя мать, я твоя свекровь, я же твоя родственниця.
Я, чесно кажучи, мені насрать. Мені саме головне – це людські відносини. Є люди, яких я дуже люблю, які взагалі не рідні, є люди, яких я дуже люблю, які мені рідні, є люди, яких є мені рідні, яких я взагалі не люблю, і навіть би і не згадала ніколи. Мені здається, так у кожного. Але саме головне – це людські відносини, і ніхто нікому нічого не должен. Ось, я так думаю. Якщо я хочу допомогти, це тільки, якщо я відчуваю серцем, от тільки по, по добру, от тільки так можу робити. Не можу, коли мене примушують, коли мене в чомусь звинувачують, коли мене картають. Ось ти не зробила то, а що должна? Ну, я ж нікого не прошу мені щось зробити взагалі. Ну, я завжди розраховую на свої сили, на Бога, на, на свій труд, на, ну, на, на рідних, самих близьких, там на чоловіка, звичайно, розраховую, а ще маю комусь щось ще. Не знаю. Може, і маю. Але ж знову ж таки, це ж має бути все в двосторонньому порядку. Коротше, не знаю. Напишіть дівчаткам мої, напишіть, як у вас там з свекрухами справи, як у вас з родичами. Тут можете писати все, навряд чи вони будуть читати ваші коментарі. <laughs> Все, люблю, цілую, пішла.